А це означає всіми доступними засобами встати на захист вітчизни, незалежності і територіальної цілісності, захист від будь-яких осіб, незалежно, це особи, які є за статусом іноземцями, це особи, які є громадянами е, України або виконують якісь офіційні посади, якщо вони є тими особами, які вчиняють спільно цю дію, спрямовану на порушення цілісності держави, спрямовану на руйнацію незалежності і нашої вітчизни, обов'язок кожного громадянина ставати на захист вітчизни. Все, що роблять люди в протестних і захисних рухах, це виконання не тільки права, а це виконання обов'язку.